В суботу, це 18 жовтня, його обмежили в праві на вільне пересування. Невідомо хто і з яких причин. А 19-го вже до обіду він опинився в лікарні з проламаним черепом, з тріщиною основання черепа, з крововиливами в задню праву, праву і лобову частини головного мозку. Тобто це любий більш-менш фахівець, він одразу скаже, це було не падіння, не можна при падінні в трьох різних місцях мозку отримати такі крововиливи. Тобто це були якісь три удари, які людина отримала, і тому от три окремі ділянки отримали такі травми. Ну, і для того, щоб у людини, вибачте, це ефір, але я мушу сказати, для того, щоб тріснула черепна коробка, для цього, ну, треба не один раз впасти, і, ну, ми розуміємо, що не оті версії, які там епілепсії і таке інше, вони розсипаються, ну, немає, тоді б кожен епілептичний приступ якимись там травмами закінчувався, там максимум вони там, ну, хтось губу собі розіб'є там, чи щось там об асфальт може подряпати. Природа, вона запобіжники застосовує завжди. Людина, коли втрачає свідомість, вона не падає підкошена так, щоб ламалися кістки черепа.